Українське командування бачить підготовку російського угруповання до активізації боїв на кількох напрямках. Цього року російська армія планує наростити своє угруповання на сто п'ятдесят тисяч військових. Про це журналістам розповів заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За наявною інформацією, цього року російська армія дійсно планує нарощувати свої війська. Умовно, це є еквівалентом приблизно п'ятнадцяти мотострілецьких дивізій, говорить Паліса. Я далі процитую. Їх формування триває. Проблеми з залученням особового складу в росіян зараз немає. Однак потрібно розуміти, що всі ці з'єднання не можуть бути введені в бій одночасно, тому очікувано, що найближчим часом вони намагатимуться максимально тиснути на тих напрямках, де це можливо, зазначає Паліса. За його словами, нарощування тиску на фронті відбувається на тлі консультацій щодо припинення вогню, в якому росіяни зацікавлені небагато, крім, можливо, питань, пов'язаних із морським напрямком, де режим припинення вогню для них більш актуальний. Щодо наземного напрямку, очевидно, що вони продовжують поступово просуватися, намагаючись продавити окремі ділянки фронту, зазначив представник Офісу президента України. За його словами, йдеться про часткові тактичні успіхи, яких вони досягають із дуже великими втратами. Але далі цитую. Якщо вони можуть собі це дозволити, вони й надалі будуть затягувати час. На окремих ділянках фронту противник має певні успіхи, але й ми контратакуємо і також досягаємо результатів. Раніше агенція Associated Press із посиланням на заяви українських урядовців і військових аналітиків повідомляла, що армія Росії у найближчі тижні готується до нового наступу на Україну через тисячокілометрову лінію фронту. За даними журналістів агенції, Росія хоче посилити тиск на Україну і зміцнити переговорну позицію Кремля на перемовинах про припинення вогню. Так само перенести війну на територію ворога сьогодні важливо. От саме так реагував і говорив напередодні Зеленський. Каже, це може дійсно врятувати Україну. Ну і президент України записав напередодні відеозвернення у незвичному для нас форматі, мабуть, вперше, скажімо так, такого формату я ще не бачила. Ну а швидше місця, звідки Зеленський говорив про важливість сьогоднішньої опору України. Ну і, звісно, місце, з якого дякував Зеленський кожному захиснику, який захищає територію України. Давайте почуємо, ну і побачимо, звідки Зеленський це казав.
Минулого року наші підрозділи ведуть бойові дії на території ворога. Це один, один з найбільших українських результатів за час цієї війни. Абсолютно, абсолютно справедливо перенести війну туди, звідки вона й прийшла.
Говорили сьогодні з командирами підрозділів наших на цьому напрямку. Основні потреби, додаткове забезпечення, постачання техніки, дрони, оперативні питання. Працюємо для захисту наших позицій. Знаємо, на що розраховує ворог. В будь-якому випадку захистимо нашу державу, нашу незалежність, наших людей. Я вдячний всім нашим людям, які захищають свій дім.
Тим часом у НАТО зробили досить тривожну заяву. Росія нібито розширює своє промислове виробництво, кажуть, відкриває нові виробничі потужності і перепрофілює комерційні лінії на військові потреби. Армія Р Ф нібито дійсно нарощує чисельність і поповнює свої втрати швидше, ніж розраховували аналітики. Також вона оновлює бойову техніку та снаряди. Таку заяву зробив верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Це все було на слуханнях Комітеті Сенату США у справах Збройних сил. Я процитую дослівно. Росія не лише посилює особовий склад, а й безпрецедентними темпами замінює бойову техніку та боєприпаси. Ну, власне, це те, що робить Путін, зокрема, із початку повномасштабного вторгнення, напевне. І тут нічого нового немає для нас, але те, що вона це продовжує робити сьогодні, має бути так само очевидно сигналом для Штатів, що Росія поки що не збирається зупиняти цю війну. Отже, так само, за оцінками Крістофера Каволі, нібито російські сили зараз більші, ніж на початку повномасштабної війни. Я процитую. Росія розширює своє промислове виробництво, відкриває нові виробничі потужності та перепрофілює комерційні лінії на військові потреби. У результаті очікується, що цього року російський оборонно-промисловий комплекс випустить півтори тисячі танків, три тисячі бронемашин та двісті балістичних та крилатих ракет «Іскандер». Для порівняння, Сполучені Штати виробляють лише сто тридцять п'ять танків на рік і більше не випускають нові бойові машини піхоти Бредлі, сказав Каволі. Крім того, каже генерал, що Росія нарощує співпрацю з Китаєм, К Н Д Р та Іраном, ну а також обмін технологіями у військовій сфері. Усе це відбувається. Далі цитую: поглиблення стратегічного партнерства Росії із нашими противниками ще більше ускладнює обстановку у сфері глобальної безпеки та створює загрозу для США, каже Каволі. Він також підкреслив, що будь-яке припинення Сполученими Штатами постачання зброї та розвідувальної інформації Україні вкрай згубно буде позначатись на військових зусиллях. Ну так само була цитата, що Збройні сили України не можуть перейти у великий наступ, каже головнокомандувач Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі. Ну і каже, важко передбачити, судячи тут, зараз великий наступ України. Раніше Каволі, я нагадаю, заявляв також, що Росія збільшує чисельність військ і відновлює втрати.
Насправді, попри ці всі прогнози, зараз можна констатувати лише одне і, звісно, дивитися на карту Deep State, на те, як сьогодні просувається ворог, а просувається він дійсно повільно, і, як пишуть різні анонімні джерела, телеграм-канали, про це вже навіть кажуть Путіну, і що це дійсно не подобається сьогодні вищому військовому керівництву. Ба більше є питання, що досі роблять українські сили в Курській області, хоча дуже так була гучна така обіцянка, зокрема і очільнику Міноборони Російської Федерації, що нібито українських сил виб'ють і їх більше не буде на території Російської Федерації. Ми бачимо, що вони там є. Війна продовжується, опір український продовжується, тому прогнози, окей, ми їх чули, ми чули багато прогнозів і на початку повномасштабної війни, згадаємо і про три дні, і про те, як навіть ті самі європейські лідери зізнавалися, що давали Україні буквально кілька тижнів, а то й місяць, і вони не вірили дійсно в цей спротив. І пам'ятаємо, так, деякі країни, наприклад, Німеччина, яка сьогодні стоїть пліч-опліч з Україною, допомагає, на початку війни розводила руками. Все, що нам давали, це просто шоломи і бронежилети. Тому а, прогнози ми читаємо, ми аналізуємо, але ми е, точно бачили їх вже багато і е, очевидно, що ніхто із європейських лідерів, американських не міг би повірити на початку повномасштабної війни, що Україна буде стояти вже третій рік широкомасштабного наступу Російської Федерації, і ба більше при цьому Росія не зможе досягти жодної із поставлених цілей, якщо говорити про території, тому що, звісно, ціль як знищення України як нації, вона є, вона продовжується. На жаль, тут Росія має успіхи, тому що щодня вона атакує українські міста, щодня вбиває Україну, але а, таких цілей, як території, як повністю захоплення тієї чи іншої області України, досі Росія не досягла. І це варто наголошувати щодня і варто нагадувати нашим західним партнерам. Ну а про те, що робить Трамп сьогодні, нова війна, мита, санкції – це дійсно та тема, яка сколихнула медійний простір і не лише медійний простір. Давайте будемо так само про це говорити. Тому що Трамп фактично підірвав світові ринки, ну а акції США подешевшали майже на три трильйони доларів, уявіть собі, за годину. І все це спричинило ось рішення США, а, історичне, от саме в цей момент, коли Трамп демонстрував нові відсотки, нові мита, які далі мають бути. Рішення президента США обкласти тарифами весь імпорт, що надходить до США, і ввести окремі мита до найбільших торгових партнерів штатів, обернулося найсильнішим із часів пандемії обвалом на американському фондовому ринку. І це вже те, що можна сьогодні дійсно констатувати.
Ілон Маск, друг, партнер Путіна, так само постраждав через це рішення. Мільярдні втрати зазнали найбільші донори Трампа. Дійсно, Ілон Маск збіднів на шість мільярдів доларів через обвал акцій Тесла. Ну, а так само Стівен Шварцман, голова інвестфонду Blackstone Group, він втратив три мільярди доларів, пише The New York Times. Це, до слова, Маск і так напередодні казав, що йому взагалі невигідна ця вся історія з політикою. Ми бачили ці шалені напади на магазини і автосалони, які стосуються його компаній, спалені Тесла по всьому світу. А тут ми бачимо, що рішення Трампа дійсно б'є навіть по своїх. Це ще дійсно не все. Якщо говорити про акції Apple, заводи якої знаходяться в Китаї і який потрапив під найжорстокіші мита Трампа, обвалилися майже на десять відсотків. Якщо бути точним, це дев'ять з половиною. У результаті компанія подешевшила на триста мільярдів доларів, папери також рітейлерів, таких як Target та Dollar Tree, полиці яких наповнені китайськими товарами, впали більш ніж на дванадцять відсотків. Amazon втратив сто шістдесят п'ять мільярдів доларів капіталізації. Навіщо Трамп оголосив торговельну війну всьому світові і які м, сьогодні можуть бути наслідки? Про все це говорив напередодні економіст Ігор Ліпсіц у інтерв'ю моєму колезі Юрію Бібіку. Звісно, бачила так само окремі його пости у Телеграмі, каже, я раніше віддувався за економіку Росії, а тепер мені посипались питання, що ж буде далі, що зробив взагалі сьогодні Трамп і як це далі буде впливати на всю ситуацію у світі. Давайте почуємо, що каже Ліпсіц.
Америка в беде, и так плохо люди там живут, то кто же покупает те товары, которые другие страны продают на американском рынке? На какие деньги американцы это покупают? Значит, если они столько покупают, покупают на большую сумму, чем продают сами в мире, то получается, что у них, в общем, с деньгами-то неплохо. Тогда получается, что вынос производства США не стал бедствием для Америки. Вот это реальная картина. Но Трамп играет на тех, кто мало чего понимает в экономике, кто вот так, как я вам сейчас показывал, два и два сложить не может. И кто говорит, надо вернуть производство в США, чтобы американцам было где работать. Трамп на этих людей ориентируется, это его избирательная такая сообщность, совокупность. Он ими говорит, вот мы сейчас сделаем такие тарифы, и нужно будет, чтобы американские компании лучше занимали рынок, а иностранные компании переходили работать в США. Переносите производство в США, тогда у вас не будет пошлин, тогда вы будете американской компанией, будете хорошо продавать, поэтому он пытается добиться, чтобы, скажем, европейские компании перенесли производство из Европы в США и там выпускали продукцию на американском рынке, как американские налогоплательщики. Вот это его игра, он в эту игру играет и говорит, вот я сейчас накажу весь мир за то, что он на Америке паразитирует. А то, что эта модель привела к небывалому благосостоянию американцев, американцы по сей день являются куда более богатой нацией, чем все остальные нации мира, об этом Трамп, естественно, не говорит. Он борется якобы за рабочие места в Америке.
Ну і трішки більше про втрати сьогодні американської економіки. Так само відомо, що на старті торгів у четвер індекс ес енд пі п'ятсот впав більш ніж на чотири відсотки, ну а індекс Russell дві тисячі, куди входять компанії малої капіталізації, впав майже на сім відсотків. Трохи більше ніж за годину торгів вхідні папери найбільших американських компаній подешевшили на два трильйони доларів, ну а загальна капіталізація ринку США впала на два і сім трильйонів доларів. Це рекордно із двадцятого року, згідно із підрахунками The Wall Street Journal. Найсильніше за три роки падіння пережив ринок нафти. Ф'ючерси на м, сорт Brent подешевшили на сім відсотків і опускалися нижче за сімдесят доларів за барель. Ну а індекс Мосбіржі провів, просів на два і три відсотка і завершив у мінусі дванадцятий день поспіль.